Зараз з нами по той бік екрану всі, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Енергосистема України під тиском. У регіонах знеструмлення. Енергетики закликають до економії. Місцеві вибори під час війни неможливі. Рада закріпила безперервність влади. Водій, що побив у Києві велосипедиста до коми, просить скасувати йому домашній арешт. Суми знов під атакою. Росіяни кілька годин тому поцілили дроном по багатоповерхівці. Безпілотник влучив у дах будинку. Попередньо без постраждалих. На місці працюють профільні служби.
Є три влучання ворожих безпілотників. Один з них – багатоквартирний будинок в дах. Пошкоджений дах, на місці працюють всі відповідні служби.
І у лікарні через нічний обстріл Краснопільської громади, це також Сумщина, перебувають матір з 4-річною дитиною та їхня бабуся. Росіяни атакували FPV дроном будинок, де жила родина. За життя дівчинки борються медики. Вона отримала численні опіки. У Прилуках на Чернігівщині через ворожу атаку у ці хвилини горить нафтобаза. Місто та околиці затягнуло димом. Влада попросила місцевих зачинити вікна і без потреби не виходити на вулицю. А у Ніжині одразу 12 дронів вдарили по залізниці. Наразі потяги курсують в об'їзд міста. І буквально щойно росіяни атакували об'єкт ДТЕК на Донеччині. Прилетіло по фабриці, де збагачується вугілля для ТЕС. Працівники не постраждали. І це вже другий удар по об'єктам компанії за добу. Вночі Росія вдарила по теплоелектростанції, а внаслідок обстрілу серйозно пошкоджено обладнання. Двоє енергетиків ДТЕК отримали поранення, їх ушпиталили. Били окупанти сьогодні і по енергооб'єктам на Дніпропетровщині. Без світла залишилося 17 населених пунктів, більшість на зараз вже зі світлом. Тривають ремонтні на ЛЕП та на підстанціях також у Шостці і Сумщині, на Сумщині. А ситуація там важка, знеструмлення є в Одеському регіоні, але не через обстріли, а через негоду. Водночас Шостка вже з газом, як повідомили в «Нафтогазі», аварійні роботи тривали добу і станом на зараз завершені. За словами голови правління компанії Сергія Корецького, 33 тисячі абонентів вже отримують послугу в повному обсязі. Лише у селищі Вороніж ремонтні роботи на газовому об'єкті ще тривають. У російському Новосибірську горить завод, що виготовляє електроніку для оборонної промисловості РФ. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. У ворожих пабліках місцеві бідкаються, дихати в місті нема чим, а дим видно звідусіль. Щоб приборкати вогонь, рятувальники підігнали пожежний потяг, але поки впоратися зі стихією їм не вдається.
Все, вот открытое пламя уже вырывается с левой стороны.
Оно сюда даже пламя, смотри, отсюда красное.
Да. А, вот тут тоже пошло.
Все, красным-красным.
Все, температуру набрал, все. Это все, его уже не потушить.
Над секретним заводом у Бельгії, який виготовляє ракети для ППО, помітили невідомі дрони. Вони з'являються над об'єктом все частіше. Як розповів політику директор компанії Ален Кеврен, БПЛА шпигують над фортом Евеньє у східному регіоні Льєжа. Саме там знаходиться склад, де зберігаються вибухові речовини для виробництва 70-міліметрових ракет. І проблема в тому, зазначають в дирекції компанії, що польоти над цією зоною заборонені, а збивати невідомі БПЛА небезпечно, тому вимагають реакції від влади. Вторгнення російських дронів до повітряного простору країн Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн назвала гібридною війною. Під час виступу в Європарламенті президентка Єврокомісії закликала лідерів країн вже починати реагувати на загрози і відходити від традиційних засобів оборони, бо все, що зараз відбувається у Євросоюзі, це перерізані підводні кабелі, паралізовані кібератаками аеропорти та логістичні вузли, не випадковість, наголосила Урсула. Це свідома ескалаційна кампанія, якій потрібно протидіяти.
Tackling Russia's hybrid war is not only about traditional defense.
Боротьба з гібридною війною Росії стосується не лише традиційної оборони. Йдеться про програмне забезпечення для безпілотників, йдеться про запасні частини для трубопроводів, йдеться про групи швидкого кіберреагування.
It is about software for drones. It is about spare parts for pipelines. It is about rapid cyber response teams.
І це стосується інформаційних кампаній для поширення інформації.
And it is about public information campaigns to spread awareness.
Тож це вимагає абсолютно нового мислення для всіх нас.
So this requires a completely new mindset for all of us.
Ми повинні вийти з зони комфорту.
We must be ready to leave.
Росіяни похизувалися новим дроном-перехоплювачем, розробку якого могли вкрасти в Україні. А як повідомляє мілітарний, показаний російською компанією безпілотник, візуально дуже схожий на український «Стінг», має 4 двигуни і вертикальний зліт. Тому аналітики не виключають, що ворог міг запозичити конструктивні рішення з українських зразків, які вже неодноразово підтвердили свою ефективність. У Єгипті третій день тривають непрямі мирні переговори щодо завершення війни у секторі Газа. У ролі посередників між Ізраїлем та Хамас виступають Єгипет, Катар та Сполучені Штати. Повідомляється, що сторони сьогодні обмінялися списками заручників і ув'язнених. Однак одностайного рішення, коли саме може початися реалізація мирної ініціативи, поки що немає. Водночас представник Хамас заявив, що переговори відбуваються позитивно. Таку саму думку дав напередодні і Дональд Трамп. Верховна Рада відтермінувала місцеві вибори під час війни, їх проведення неможливе. Тому поки діятиме воєнний стан, влада має безперервні повноваження. Цю ініціативу підтримали 308 народних депутатів. Нагадаю, що місцеві вибори у сільській, селищній, міській та районній обласній ради мали відбутися за Конституцією 26 жовтня цього року.
За – 308 Рішення прийнято. Вітаю, колеги.
Побиття велосипедиста на Подолі. Водію Олександру Хілику, якого підозрюють у нападі та залишенні постраждалого без допомоги, хочуть змінити запобіжний захід. Оскаржити нічний домашній арешт намагаються як прокуратура, так і адвокати підозрюваного. Останні вимагають відпустити їхнього підзахисного під особисті зобов'язання, а сторона обвинувачення наполягає на взятті під варту на 2 місяці. Суд взяв паузу до 13 жовтня, щоб ознайомитися з документами та змістом флеш-носія, який до справи додала адвокатка водія. Нагадаю, що інцидент стався 25 вересня. Велосипедист зробив зауваження водію, який зупинився на велосмузі, а втім конфлікт переріс у бійку, після якої потерпілий знепритомнів. Хілик відтягнув велосипедиста на узбіччя і поїхав.
Я дуже шкодую про те, що сталося, ну, більше ніж шкодую. І за останні там 6 днів мого життя я виніс дуже великий вирік. Я хочу співпрацювати зі слідством. Я просив суддю, вам вже це казав, хочу допомогти хлопцеві. Я вже, боронь Боже, в моєму житті, я навіть готов не водити ніколи автомобіль, тому що це велика, оказується, проблема може бути. Я всім казав в житті, що саме найстрашніше збити людину, коли ти за кермом. Але я розумію, що все, що стосується чужого життя, це святе, і наслідки можуть бути непередбачені після цього, і дуже трагічні.
Його ставлення до вчиненого не дає змогу казати про те, що він шкодує або визнає свою винуватість. Санкції обох статей, в яких підозрюється Хілик, передбачає покарання до 8 років позбавлення волі.
Трагедія у центрі Мадрида. Внаслідок обвалу будинку загинули четверо людей. Ще щонайменше троє постраждали. Обвал перекриття стався на шостому поверсі. Там будували чотиризірковий готель. І під час руйнації у приміщенні було 40 людей. Розбір завалів займе декілька днів, кажуть у мерії. Деталі інциденту з'ясовує поліція.
Я був першим, хто вибіг з будівлі після обвалу. В той момент мене хвилювало лише одне – врятуватися самому, а потім вже допомагати іншим.
Ми припускаємо, що до обвалу будівлі призвело будівництво, але висновки робити поки зарано. Верхні поверхи обвалилися та впали вниз, тому йдеться про дуже значну кількість завалів, розчищення яких займе час – не лише години, а, ймовірно, кілька днів.
Такими були головні новини на цю мить. Триває інформаційний вечір, а далі разом із гостями нашої студії ефір продовжить Настя Рейн. Дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте новини Лайв.